Оце постійно вилазить сюди, десь вона недалечко тут живе. Місцева ящірка наша, садова, вилізе і лежить тут. Да? <laughs> Тікає. Втекла в нірку. Всім привіт! Ось була сьогодні в гостях у подружки, і вона мені зрізала отакий букет троянд різних. Я хочу їх заживцювати. Троянди, звичайно, залишу, нехай квітують, а оці длінні живці зараз використаю для живців. Ну, пагони використаю для живців. Ось ця, ой, неймовірна. Це плетиста троянда. Забула, як вона називається, ну потім треба буде знову в неї запитувати, хай вона мені підскаже всі назви. Хоча вона не всі назви, оцю вона знає. Ось, ну, може, хто впізнає її. Це плетиста, вона як флорібунда, не знаю, ну така гарнюня, повна. Це вже почала вже відквітати. І ось з неї хочу спробувати зробити живець. Ось така, неймовірно, теж гарна. Це ще не розкрився, вже відквітувала, і вона один бутончик мені оце дала. І ось така трояндочка, дуже гарнюща. А це кущиком такі троянди. Ось вони так прям букетиком квітують. Ну, подивіться, яка неймовірна краса. Колір такий насичено червоний, червоний колір. І ось вони невеликі такі кущики ростуть, але ж так гарно. Такі п'ятна от в садку.
І ось підготовила горщики зараз сюди ще й ой, <laughs> зірвала в неї, ось бачите, з п'яточками, ось такими п'яточками, отакі туйки. Оце длинненькі такі туйки шаровидні, оце, а ось такі малесенькі, це така висока, висока туя. Не знаю, як вона всі західна туя, а яка назва, не знаю. Це з шаровидної, а це отака висока. І ось зараз підготовила ґрунтосуміш своєї садової землі і купленої ту, що я ось купувала ж недавно магнолію і купувала землю для цього, для хвойних. І ось зараз засиплю сюди і буду живцювати. А, і ще ось тут розбавлений кореневін. Потім це все полью кореневіном. Ось так. Ось підготувала вже живці, ось такі з п'яточкою. І пообрізала все лишнє, все, щоб не було, отакі кінчики пообрізала. Тут оголила ножичку. І ось зараз посажу. Ось уже заживцювала, залила кореневіном. Зверху ще притрушу. Так, земелькою трішки притрушу. І все піде, оце все піде в тепличку, де я вже показувала вам. Моя вон тепличка там, ось там стоїть. Там всі мої живці нові, вже ті, що я вже по-новому починаю живцювати, то всі живці туди. Так, туї заживцювали, тепер буде черга за трояндою. Так, ось я вже один горщик заживцювала і показую, як я зробила, які я зробила живці. Знизу живець, який я буду вставляти в землю, садити. Бачите, внизу я такий скосий зріз зробила, зверху прямий. І ось так залишила, позрізала листячко. І ось так я зробила. Ось оце два йде вниз, в землю вставляється, а зверху отак залишається. Ось як я тут зробила. Ось теж. Це можна трішки пообрізати. І також ж і ці всі живці отак я зробила. Два вниз іде в землю. Ну, можна два зверху оставити, можна один. Ось оці Де вузлики, де йде листячко на них. Ось ці вузлики занурюємо в землю, садимо. А це один зверху залишаємо. Ось так. І тут. Ось це можна отак зрізати. Ну, я не фахівець в живцюванні троянд. Я все поки пробую. Не завжди в мене виходить. А ось пані Тоні на каналі, канал називається Антоніна Моторіна, от у неї дуже гарно виходить, виходять живці. І вони вже дуже багато троянд вона з живців виростила. Так що заходьте, кому цікаво, можете подивитися. Не знаю, чи є мастер-клас у пані Тоні, щось я не помню, як вона це все робить. Та, звичайно, є. Вона розказує, як і що робить. Ось так і я буду. <laughs> Такий букетик залишився в банці. Нехай, шкода квіточку викидати. От зараз посаджу і все піде в тепличку. Ну, сподіваюсь, може, щось виросте. Дякую за увагу. Мирного всім неба. Бережіть себе. До зустрічі!